Так, контролерам на замітку. Контролери і перфекціоністи звикли, що все має бути під їхнім чітким керівництвом і все зроблено якнайкраще. Але нові реалії, нові умови. Звикаємо, вчимося, адаптуємося. Нам треба, правда, поміняти звички, які ви виробляли роками. І це непросто. Отже, які я дам декілька рекомендацій, щоб уникнути оцих от непотрібних непорозумінь, конфліктів в сім'ї. Бо це останнім часом такі доволі часті запити. Ми стали більше сваритися по дрібницях, мене не розуміють в сім'ї, все на мені, мені ще треба встигати при тому, коли включають світло, яке є абсолютно неконтрольоване, незрозуміло, коли ти маєш це виконувати. Отже, перше, зменшіть рівень вимог щодо себе, не робіть все на 5. Почніть робити хоча б на 3. І повірте, за якийсь час ви втягнетеся і будете робити знову так, як зазвичай робили добре, і на 4, і на 5. Просто зменшити рівень оцих постійних вимог щодо себе. Зменшіть рівень очікувань. Та, що от вже завтра, післязавтра дуже швидко все поміняється, все буде супер, і я житиму як зазвичай. Ну, ми ж не знаємо, ну, будемо відверті, ми цього не знаємо. Наступне. Хочеться встигати за один день той самий об'єм часу, той самий об'єм задач, який ми робили, коли було все гаразд. Ну це зараз нереально, ну відверто. Як ви можете в 4 години, коли вмикають світло, впихнути 8-12 годин, які ви проводили, маючи доступне світло? Ну це фізично нереально. Тому, знову ж, розділіть, не полінуйтеся на листочку, на дні задачі, коли ви що будете виконувати, особливо побутові питання. Якщо раніше ви кожного дня прали, ну, виняток, звичайно, немовляти, там хочеш, не хочеш, приходиться багато прати. Але якщо, наприклад, ви можете прати раз на 2-3 дні, ну це буде супер. Якщо можете готувати раз на 2-3 дні, то так хоч у вас буде якась певна почерговість задач. Те саме стосується щодо задач, які, наприклад, допустимо, ну, є нагальними. Розставляйте пріоритети. Те, що вже важливо, треба зробити в обмежений час, робимо в першу чергу. Те, що менш важливо, робимо пізніше. І просіть допомоги. Не лінуйтеся, не бійтеся, не соромтеся, просіть своїх близьких допомоги. Я розумію, що хочеться заперечити, напевно, мої слова. Мені ніхто ніколи не допомагав, чому мені зараз почнуть допомагати. Ваші члени сім'ї теж не жили в тих нових умовах. Ваші діти не знають тих нових умов. Так просіть їх допомоги. Можливо, зараз щось в вашій сім'ї почне мінятися. <clears throat> Звертайтеся, так і говоріть відкритим текстом. Мені потрібна допомога, я не встигаю, я не справляюсь. А там побачите, що поряд з вами є союзники, а не ваші вороги.